Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Хочу вам відзняти стежку, якою я йду до цього водоспаду. Ніби згори, тому що там, де ми йшли, була трішечки гірка така. І ми з неї зараз сходимо до водоспаду. Вже коли прийдемо, я вийду на зв'язок. Ось така прогулянка Новояворівськом у нас з вами вийшла. Ми обов'язково побачимось в четвертому випуску нашого шоу «Мандруємо Україною» другого сезону. Ваш Абдулов Шегі, хай щастить. Все буде добре. Добрий всім день. Я Абдулов Шегі, це програма «Мандруємо Україною», четвертий випуск нашого другого сезону. І я приїхав до Івано-Франковська. Сьогодні саме про це місто буде йти мова. Зараз я вас запрошую до музею мистецтв. Ходімо. Продовжуємо вивчати Україну вже у другому сезоні нашого проєкту «Мандруємо Україною 2» з 1 вересня.